Всіх вітаю! Прогноз по матриці долі на 4 жовтня 2025 року. Сьогодні дуже класний день для того, щоб підтримувати чоловіків, <laughs> робити їм компліменти, допомагати, не знаю, захоплюватися ними. Да? І сьогодні звертайте увагу на своїх синів, чоловіків, батьків, братів, кумів, сусідів, я не знаю, допомагайте їм і хоча б, не знаю, добре слово скажіть. Да? І ще сьогодні, знаєте, дуже класний день для того, щоб чоловіки щось робили. Чому? Тому що саме чоловікам, ну, жінкам теж, але чоловікам взагалі сьогодні, знаєте, буде удача просто під ручки цілий божий день з ними ходити. Чому? Тому що саме такий день, да, чоловічі енергії сьогодні будуть панувати повністю зранку до ночі. Да? І будь-які справи сьогодні буде дуже легко вирішувати чоловікам. А якщо ви жінка, то треба включити в себе, да, чоловічу енергію. А що таке чоловіча енергія? Це активність, це рішучість, це відповідальність, це дієвість. Да? І можна буде вирішити от будь-що. Ще раз підкреслюю, сьогодні дуже легко буде все робити, тому що буде повно енергії удачі. Колесо фортуни сьогодні прям буде, не знаю, постійно працювати. В грошах, в заробітках, в роботі сьогодні дуже важливо, знаєте, бути, по-перше, в центрі уваги, стати лідером, да, очолити, так би мовити, свою роботу, свої заробітки і намагатися ощасливити інших. Тобто приносити користь іншим людям. Чому? Тому що сьогодні дуже вдалий день для того, щоб, знаєте, ощасливлювати людей своєю роботою. Да? Ну, це я образно говорю ощасливлювати, але якщо ви будете робити щось таке от, корисне не тільки для себе, а й для інших, да? Тобто я заробляю гроші не для того, щоб заробити гроші, а для того, щоб, там, наприклад, допомогти людям, гарно зробити свою роботу, щоб мій товар, наприклад, був дуже якісний. Ну, тобто підхід має бути, да, правильний, тоді буде дуже все класно вдаватися. В стосунках головне не обмежувати сьогодні свого партнера чи партнерку. Чим більше обмежень, тим більше скандалів буде. Да? Тобто задача не агресувати, не прискіпуватися, не ревнувати, не хитрити, не маніпулювати, а бути, знаєте, Богом. Будьте сьогодні Богом, ощасливте свого партнера, і ви побачите, наскільки буде легкий день. І ще раз підкреслю, ні в якому разі не обмежуйте свого партнера, тому що це буде, знаєте, мати протилежний, так сказати, зворотній ефект. В цілому, будьте сьогодні щирим, даруйте любов і ще раз пам'ятайте, сьогодні дуже вдалий день, бо удачі сьогодні повно.